Поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милі, щоб лани широко полі, Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі. Як умру, то поховайте мене на могилі, серед степу широкого на Вкраїні милі, щоб лани широко полі, Дніпро і кручі, було видно, було чути, як реве ревучі. Але
Запрошуємо боксера синього кута ринга Дмитро Нерода. Самі розумієте, день народження Одеси у нас за шторою. Трапляється і таке. Другий поєдинок андеркарту. Нагадаю, що уся основна частина почнеться о шістнадцятій нуль нуль. Отже, Павло Тімощенко та Дмитро Нерода. Перший раунд.
Раз. Друзі, всім доброго вечора. Раді вітати вас на прямій трансляції благодійного вечору професійного боксу. Хочеться зауважити, що прямо зараз у червоному куті Тімощенко Павло б'ється з Неродою Дмитром, який у синьому куті. Це другий бій андеркарду сьогоднішнього вечора. І трохи згодом почнуться бої з головного карду. Під час прямої трансляції у вас є на екрані ку ар-код, за яким ви можете поповнити банку і бути впевненими, що всі гроші підуть на допомогу нашим захисникам. Гарного перегляду і до зустрічі в головному карді.
Перший раунд позаду. Зустрічаються Павло Тімощенко та Дмитро Нерода. Обидва дебютанти професіонального рингу. Нагадаємо, що основна частина нашого боксерського вечора розпочнеться о сімнадцятій нуль нуль. Другий раунд.
Дорогі друзі, ще раз нагадаю, що це лише андеркард. Основна частина розпочнеться о сімнадцятій нуль нуль. Займайте свої місця, готуйтеся до вечора професіонального боксу, який ми підготували для вас. Отже, ще попереду після цього вісім насичених боїв, а також, друзі, що дуже важливо, одразу кілька потужних аукціонів, на яких ви зможете придбати дуже і дуже почесні трофеї. Про це все розкажу а детальніше вже після початку основної частини нашого боксерського вечора.
Нагадаю, що зараз у рингу Павло Тімощенко та Дмитро Нерода. Третій раунд.
Дорогі друзі, нагадаю, що основна частина нашого боксерського вечора розпочнеться о сімнадцятій нуль нуль. Це був другий бій андеркарт. Отже, друзі, у цьому поєдинку нокаутом на другій хвилині тридцять четвертій секунді третього раунду переміг боксер красного кута рингу Павло Тімощенко. І це його дебютна перемога на професіональному рингу. Ще раз нагадаю, основна частина нашого боксерського свята розпочнеться о сімнадцятій нуль нуль. Потроху займайте свої місця. Дуже скоро розпочнеться.